Наташа, привіт. Треба відзняти ролик якийсь естетичний про життя в офісі. Я не знаю, ну походи там по кабінетам, зніми там Пашу, як він щось клацає, там свій дебіт з кредитом сводить. Можеш там Антона зняти, як він сидить, працює, там по телефону розмовляє. Може, ну, десь знімай здалеку, бо він не любить, коли його знімають. Так, немножко в крысу. Не знаю, сходи до дівчат, до відділу продажу, там, дай їм сумку, кепку з корселем, чашку, щоб вони такий суперклас показали в камеру, що Corcel це логістика, це супер, це легко, ми все можемо. Я не знаю, зніми, як логісти там ругаються, кричать друг на друга, як завжди. Не знаю, о, Дениса можна зняти, як він естетичну каву п'є. Ну, так, гарно, щоб було. Там Євгена зніми теж здалеку, як і Антона. Ну, я не знаю, там візьми сумку, з сумкою потанцюй, що ви там в тиктоці знімаєте у своєму тренді, ці, я не знаю. От щось в такому форматі.